Я народилася 21 грудня 1988 року. Мене назвали Мрія. Я була найбільшим літаком у світі. Я була гордістю України. Я літала понад хмарами. Я перевозила супутники, танки, генератори і мрії. Я бачила світ зверху. І він був красивим. А потім прийшли вони. 27 лютого 2022 року вони знищили мене прямо в ангарі, в Гостомелі. Вони вбили тисячі наших дітей, сотні тисяч наших хлопців, десятки тисяч мирних людей. Але мене не можна вбити, бо я не просто літак. Я пам'ять, я біль, я надія. Я лечу знову, над попелищем, над руїнами, над зламаними долями. Я в кожному українці, я в тобі. Мрію не зламати, Україну не здолати.